Друзі, сьогодні в мене для вас святкова страва, вона надзвичайно смачна і готується дуже-дуже просто. Куряче філе нарізаємо на невеличкі шматочки, приблизно 3 на 3 см, солимо, перчимо за своїм смаком, додаємо сметану, все гарненько перемішуємо, накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на 2 години. Через 2 години м'ясо надягаємо на шпажки. На одну дерев'яну шпажку достатньо 4-5 шматочків курячого філе. Обсмажувати курку будемо разом зі шпажками, але спочатку з'єднаємо білі панірувальні сухарі з сушеним чесником. Потім беремо шашличок, обмачуємо його в панірувальних сухарях і відправляємо на сковорідку. Обсмажуємо на великій кількості олії з 4 сторін. Смачного, друзі!